Так, друзі, стартуємо 10 грамів, 2,5 дюймів кайтеч, ультрафіолет. У Євгена каже 14 грамів, так?
Натуралка, так.
Натуралка.
Хто це?
А ну.
Дивіться, це самопідсіклася уклія. Невеличка. Не брав удочки для уклії. <laughs> Олексію, дивись.
Гарна уклейка.
Що ми робимо? Ми робимо наступне.
Випускаємо.
Випускаємо. Так. Це харчова база для судака і крупного окуня. 15, 17. Ага. Зеленка. Це або окунь, або судачок невеличкий.
Це окунь. А, ні, судачок.
Судачок невеличкий, на зеленку. Тупо на зеленку. Такий. Ха-ха! Дивіться, який. Глянь.
Є у Євгена клювання.
Хтось прицепився. Це більша риба, чим була на паузі.
Я так розумію, він цього не полюбляє.
Морква.
Такий яркий колір.
Акунелик.
О, це гарний.
О, хорош.
Забирай.
Забирабельний. Такий.
Почався дощик. Хлопці вже розловились. У мене ще навіть, мабуть, і покльовки не було. Але пробуємо. Поки не було ні одного клювання. Хлопці ловлять, у мене поки немає нічого. Будемо ловити далі. Я вже перебрав кучу приманок, але клювань поки я не отримав. Нічого, не здаємось. Промокли усі. Тільки що був такий дуже гарний дощ. Будемо сподіватися, що зараз клювання буде після дощу. Друзі, є клювання, але, мабуть, це окунь. І ще й невеличкий. Ні, друзі, це є невеличкий судачок. Такий геть стекляшка. Гляньте, отакий. Але вже приємно, хоч щось піймав. Отримав клювання. Бежи. Правда, друзі, кажуть, коли давно не рибалив, риболовля як перший раз. Я раніше дуже непогано ловив на спінінг, а це десь пару років не брав його до рук, не було можливості. І зараз таке враження, що заново вчуся. Щось таке, в принципі, непогане. Зараз будемо пробувати. О, сход! Йолки-палки! Друзі, знов є клювання.
І це і знов маленький судачок, ви погляньте. Сьогодні мені щось не везе з рибою. Хлопці ловлять гарних, гарних окунів, а я щось тільки маленьких судачків. Друзі, всім привіт! Зараз на дворі початок жовтня. Приїхали товаришами відкривати сезон риболовлі на хижу рибу. Значить, приїхали з самого ранку. Було декілька клювань геть дрібного судачка і клював невеликий, невеликий окунь. От, тому особо знімати не було що. І ще й був дощ. От, тому приїхали на другу сторону і зараз спробуємо зловити здесь. Дождя вже немає, погодка вроде стабілізувалась. Це будемо пробувати ловити. Є. Є прям клювання в прямому ефірі. Так, це окунь. І окунь, в принципі, невеличкий, але цікавий. Погляньте який. Гляньте. Віталік якого упіймав. Гляньте якого. О, оце воно, Віталь, покажи. О, є! На падінні було клювання, і це або гарний окунь, або якась чи щучка, чи ще щось. Тому зараз побачимо. Зараз достанемо підсаку. Ох, як пручається гарно. Оце воно. Судячи по всьому, це є гарний окунь. Чи що це? Ні, це судак. Да, це судак. Є. Зараз його дістану, друзі, і покажу вам. Погляньте зараз. Та що ж таке? Зачепився. Гляньте, який судачок. В принципі, вже непоганий.
Тут є. Друзі, є клювання. Це невеличкий окунь. Але клювання є і приємно. Це вже краще, ніж просто стояти і нічого не ловити. Погляньте, такі трішки більше, ніж приманка. Але клюнув приємно. Прям під самим берегом. Вже хотів виматуватися і произошло клювання. Гляньте, який полосатик. Невеличкий, але приємний. Так, друзі, помітили таку річ. Рибка дуже пасивна. Клює, коли робиш велику паузу. Тому зараз спробуємо зменшити вагу. Вместо 10 грамів хочу поставити 8. Поки попробуємо на 8. А потім ще й, мабуть, спробуємо поставити 6 грамів і будемо дивитися, як вона буде реагувати. Якщо клювань буде більше, буде гарно. Якщо ні, тоді будемо вертатися далі знов на 10 грам і ловити вагою 10 грам. Приманку ми вже, в принципі, підібрали. Приманку поки міняти не планую. Але з вагами можна погратися. Що я вам хочу сказати? Були клювання на 10 грамів, 2,5 дюйми віолет. Спіймали одного судачка і декілька окунів. Потім клювання як відрізало, почали гратися з грузами, але це нічого не допомогло. Тому вирішили далі міняти локацію, спробуємо, що нам скаже тут. Мабуть, окунь. Судячи з пручань, то це невеличкий окунь. Ні, це невеличкий судачок. Мені сьогодні на них щастить. Гляньте, який судачок. Такий трішки більше, ніж стекляшка. Зараз обережно виймаємо з нього гачок і відпускаємо. Хай живе. Віддай. Все, іди, зви батька та матір. Нарешті я його вимучив. Хвилин, мабуть, 20 кидав, поки що склюнуло. Але маленький судачок.
Отакий. Знову такий малець. Зараз його зараз відпустимо. Віддай. Віддай. Зараз будемо його відпускати. Оп. Так, друзі, на сьогодні, мабуть, усе. Зараз починається невеличкий дощ. Будемо збиратися. Значить, сьогодні в прилові був невеликий судачок, був окунь. В принципі, непогано відкрили сезон, подишали повітрям, погуляли, провели непогано час. До нових зустрічей, всім пока-пока.